Людина, яка знецінює свої зусилля, схожа на художника, що приховує свої картини, бо боїться, що їх ніхто не оцінить. Як вам такий вираз? Будь ласка, дайте зворотній зв'язок, якщо вам теж відгукнулося. І як ви це розумієте? І що б ви могли цьому художнику рекомендувати? І так, знецінення. Як це впливає на життя? Хочу з цього почати. Знецінення призводить до того, що людина постійно втомлена через надмірні зусилля, саме тому, що вона потребує довести цю цінність або сумнівається в своїх можливостях. Вона може втрачати мотивацію щось робити, адже вважає і стикається з цим, що воно, оце те, що вона робить, нікому не потрібно. Я сьогодні хочу поділитися вам історією, однією історією своєї роботи, бо вона, я впевнена, відгукнеться багатьом. З початку року я поставила собі завдання працювати в темі здоров'я. Нещодавно ми провели міжнародну конференцію, вона стосувалася фінансового вектора, але мої теми все одно були пов'язані зі здоров'ям, і як негаразди у фінансовій сфері можуть прописуватися історіями в тілі, і воно починає сигналізувати. І я по закінченні конференції відкрила індивідуальне консультування по запиту. І що мене вразило, знаєте, з 10 чоловік, які записалися, звернулися до мене, 8 було з запитом біль у спині. І хочу сказати, що це якась така закономірність. Основна причина болю в спині є знецінювання. Зараз скажу, не називаючи, звичайно, імен, бо той образ жінки в історії, яку я хочу розповісти, зараз зібраний з багатьох, і так, це історія однієї болі.
Звичайно, коли ми розбирали запит, ми починали шукати тригер, тобто трек. Тобто, яка ситуація сприяла та запустила біологічний конфлікт. Згідно германської нової медицини, це ситуація, яку звернувшася жінка, жінка, що звернулася за консультацією, я сказала, це образ зібраний, проживає не очікуючи того, що з нею відбулося, тобто раптово ситуація була болюча для неї, травматична, образлива, і прожила вона її ізольовано, тобто в собі. Не бачу поки що ваших коментарів, будь ласка, відгукніться, якщо тема знецінювання непотрібності та болі в спині для вас актуальна. І не те, щоб цікава, я хочу сказати, а потрібна. І тому продовжую. Ми вийшли при консультуванні на ситуацію докору. Саме в той момент, коли жінка не очікувала, так, є ці три критерії психологічного, біологічного конфлікту. Вона нещодавно закінчила практику спеціаліста допомагаючої професії, і їй дуже кортіло свої знання реалізувати, і тому, звичайно, вона хваталася за любу роботу, консультування, там, зустрічі. Тобто, щоб напрацювати досвід, вона навіть допомагала без коштів. Собі вона пояснювала, що все згодом, зараз потрібен досвід, визнання, проявлення, напрацювання. І вона ділилася з чоловіком своїми перемогами, з захватом, розповідаючи, як їй вдалося із скрутного становища вийти з клієнтом, як було важко знайти вихід і вивести клієнта в ресурс та у впевненість. І тут, як грім серед ясного неба, а де гроші? Все це, звичайно, інтересненько, але ти замість того, щоб когось там виводити в гарний настрій, краще посуд помила. І діти он без уваги бігають, сім'єю треба займатися.
Жінка не очікувала. Жінку це дуже зачепило. Вона навіть не уявляла на таке і, звичайно, відчула себе ображеною, зусилля свої знеціненими. І те, що для неї було так важливо, тобто підтримка від чоловіка, розуміння її, вона не отримала. А що отримала? Біль у душі. І подивилася на ситуацію глазами свого чоловіка. Так, все вірно, чоловік правий. У той момент у ній щось надломилося, і вона почала сумніватися в собі, у своєму покликанні. І це було як ота іржа, яка потроху роз'їдає зсередини. Коли ми фарбуємо фасад, щоб ніхто не бачив руйнації, але всередині все сиплеться. І все, з чим вона надалі стикалася в роботі, їй надавало це підтвердження. Все, що я роблю, воно наче все пусте. Це нікому не потрібно. Я навіть не відчуваю іноді сама себе потрібною. Чому мене не цінують? Таке питання було в жінки на консультації. Її голос тремтів, як і віра її в себе. Я ж віддаю людям усе, що маю, час, знання, а вони ніби не хочуть брати, не хочуть змінювати своє життя. А вдома я лише чую докори. Навіщо це все тобі? На що це? Це зовсім не ті гроші, які ти могла б заробляти. Так, ця ситуація десь красною такою ниткою повторювалася у тих консультаціях, з жінками, якими ми зустрічалися. Ми, розібравши ситуацію, яка запустила зміну у хребту, звичайно, пішли далі. Зараз я про це розповім.
Не бачу знов ваших плюсиків або позначок, які могли б зараз підняти настрій всім нам. Добре, йду далі, розповідаючи. І ми, коли виявили оцей трек, тригер, ситуацію, яка для жінки була несподіваною, неочікуваною, травматичною, бо образа для неї відгукнулася біллю, і ізольована, бо вона ні з ким це не змогла обсудити. І коли ми на наступних зустрічах вже працювали з цією ж темою знецінення, розібравши ситуацію першопричину, ми шукали глибинну причину знецінювання та програми непотрібності. І що ми виявили? Зародження цієї програми вивело нас на внутрішньоутробний період, коли мати, дізнавшись, що вагітна, почала сумніватися, а чи воно потрібно саме зараз? Мабуть, не на часі це дитинча. Зараз є важливіші справи, ми ще не стали на ноги, у нас ще навіть житло своє відсутнє. Та як сприйме чоловік, бо він ще не бачить себе готовим, ще не бачить батьком, він хотів строїти кар'єру, а тут таке ось невчасно, мабуть, з фінансами скрутно, хоч і батьки допомагають, але ж ледве кінці з кінцями зводимо. Ось таке ми виявили. І що я хочу сказати зараз тим, хто буде дивитися мене в запису, можливо. В контексті германської нової медицини причина знецінення і відчуття непотрібності, що зародилося в внутріутробному періоді, може бути пов'язана з конфліктами, які переживали батьки дитини, особливо мати, оскільки вона безпосередньо пов'язана з дитиною фізіологічно і емоційно. Як це пояснюються методом германської нової медицини. Наприклад, біологічний конфлікт на рівні матері. Знецінення може бути пов'язане з глибинним страхом або відчуттям матері, що вона недостатньо хороша, щоб забезпечити дитині все необхідне, або сумнівами у своїй здатності впоратися з вагітністю, пологами, це страхи, так, майбутнім материнством. Якщо мати під час вагітності переживала почуття непотрібності, так, десь вона себе ще так відчувала, або думки про те, що її дитина не запланована або небажана, навіть несвідомо так відбувається. Ці емоції передаються через біологічний зв'язок і можуть закладатися в підсвідомість дитини. І тоді вже дитина, становлячись дорослою, живе за цією програмою невчасно, небажано, несвідомо, десь в ті ситуації чи обставини притягує ту біль, яку потрібно визнати та змінити. Також це може бути, друге, конфлікт знецінення себе у матері. У германській новій медицині конфлікти, пов'язані зі знеціненням, впливають на скелетно-м'язкову систему, зокрема кістки, зв'язки, м'язи. Вагітна жінка, яка відчуває себе недостатньо цінною чи корисною, це може бути в родині, стосунках або в соціальному житті, так, не може знайти себе в професії, може передати ці емоції дитині. І у дитини, яка перебуває у внутрішньоутробному стані, цей конфлікт може закріпитися як біологічна програма на рівні клітинної пам'яті. Тобто, народившись, мала вже цю програму і жила за нею.
Третє. Відчуття відторгнення або непотрібності. Якщо мати відчувала, що її вагітність не підтримується партнером або родиною, у неї міг виникнути конфлікт неприйняття. Я не потрібна, чи моя дитина не потрібна. Ці відчуття на емоційно-енергетичному рівні передаються плоду через материнську нервову систему. Ми всі знаємо, ну, ті, що в моєму середовищі так точно, що зв'язок дитини і матері, він є. І все, що відчуває мати, прописується історією в клітинах зародишу, ембріону і майбутньої дитини. Четверте, ще такий конфлікт, коли дитина як учасник сімейної драми. Теж у германській новій медицині враховується контекст, у якому перебувають батьки. Наприклад, якщо сім'я перебувала у стані стресу через фінансові труднощі, втрату роботи чи конфлікти між собою, вияснення таких відносин, да, сперечання, дитина навіть до народження може сприйняти оцей весь стрес як частину своєї програми виживання. Не маю опору, не маю підтримки. І так це також впливає на наш хребет і може проявлятися згодом як схильність до відчуття знецінення. Ну, ось це така трохи, я сказала, розкрила цю тему, але ж почала її з історії своїх образних клієнток, так, бо це зібрана історія з 8 консультацій. Ви знаєте, ми продовжували працювати. І що саме найважливіше в цих історіях було? Це їх закінчення. Усвідомлення. Усвідомлення через душу. Зараз я перечитаю вам ці слова, які написала одна з учасниць.
Цінність – це не те, що потрібно здобувати чи доводити. Вона не залежить від чужих оцінок чи визнання. Це дар, який ми отримуємо від самого Творця, ще до того, як робимо перший подих. Цінність не можна купити, випросити, заслужити. Її можна лише проживати, демонструвати, транслювати. Ось такі слова. Дякую за зворотній зв'язок. І я хочу сказати так, кожна людина є унікальним провідником Божої мудрості. І наші здібності, наші таланти, те, що дала родова система нам, те, чим наділила нас, і те також, що ми здобули власним досвідом, знання, навики, які напрацювали вже за період свого життя. Це все ті інструменти, через які ми можемо проявляти цю цінність. Ми як струни ті, на яких Бог грає мелодію життя. От сказала такий вираз і самі відгукнулася. Але часто ми плутаємо Божий дар з прагненням его. Ми хочемо, щоб хтось визнав нашу значущість, щоб підтвердив нам словами те, що ти робиш, варте уваги. Ми чекаємо на оплески, ніби вони здатні довести нашу важливість. Проте в цьому криється пастка. Коли ми залежимо від чужих слів, ми перестаємо чути голос власної душі. Ми втрачаємо контакт з тією мудрістю, яку вже несемо в собі. Бо цінність – це не те, що можна оцінити балами чи словами. Вона просто є. Вона просто є в нас по праву народження. І не треба намагатися доводити її комусь.
І замість того, щоб очікувати, випрошувати, доводити, підтверджувати це через заглядування в очі інших людей, ми маємо зрозуміти, що наша цінність – це частина Божого задуму. І її завдання – це проявитися у світі. І коли ми визнаємо цей дар і перестаємо шукати схвалення, наша душа стає вільною. Ми починаємо діяти не для того, щоб заслужити чи довести, а для того, щоб просто бути провідником тієї величезної сили, тієї могутності, яка вже живе в нас. Пам'ятайте, ви не створюєте свою цінність, вона вже є нею. І кожна ваша дія, що виходить із серця, це прояв якраз тієї мудрості, якою Творець щедро наділив нас. Цінність не потребує доказів, вона може тільки транслюватися нами. І тому, розправивши плечі, вирівняли спину і йдемо транслювати свою цінність. Бо є такий ще вираз, коли ти зупиняєшся, щоб подивитися на себе очима любові, знецінення зникає, залишаючи місце для справжньої поваги. Хто додивився та дослухав до кінця, прокоментуйте, як вам відгукнулася історія, і я вам вишлю гіпнопрактику зцілення, знецінення через безусловну любов.